Путін цю трагедію влаштував саме під свою поїздку до Пекіна. Чи буде відплата? Дуже багато мильних медійних бульбашок, дуже багато медійної колотнечі, а результату дуже мало. Нам потрібно дуже багато однотипних ракет і дронів. Справжня серійність – це сила армії, а не Банкової. Вітаю, друзі! Це черговий памфлет на Tsybulko Talk. В цей печальний день не до іронії, але до сумного сарказму таки дійде справа. Чи буде завдано удару відплати по Москві? Кияни сьогодні ховають своїх рідних. Москва ж продовжує святкувати успіхи, тобто обстріли житлових кварталів в посольстві, лікарень. І питання, яке зависло в повітрі просто як молоток. Чи буде відплата? Не черговий пафосний виступ під телекамери, не рекламний ролик про паляницю чи руту, а реальний удар по столиці терору. І не лише удар по столиці, а й удар по репутації Росії. Радбез ООН, всі міжнародні можливі майданчики, четверо загиблих дітей – це не просто трагедія. Найдивніше те, що Путін цю трагедію влаштував саме під свою поїздку до Пекіна, де збираються лідери світових авторитарних режимів, посвяткувати перемогу над Японією. Та вам до Японії, як до Києва рачки, тому що Японія після Другої світової війни демократична країна, донор демократії, донор технологій, лідерська економіка світу, яка входить на відміну від болотного стану першу п'ятірку економік світу. Натомість це болото входить в першу п'ятірку терористів світу.
Але повернімося до нашої, так би мовити, пісочниці, до ракетної пісочниці Банкової. За два останні роки нам намалювали цілий зоопарк із назв: Фламінго, Паляниця, Пекло, Рута, Трембіта, Довгий Нептун. Прямо як меню в ресторані для гурманів. Тільки от москвичі досі живі, а ми досі хоронимо своїх. Принаймні, основні прильоти по російських об'єктах – це не ракетні досі прильоти. Це в основному прильоти дронові. Це в основному прильоти дронові. Але ж так як і напрацювання в галузі безпілотників, так і напрацювання в ракетній галузі в Україні були колосальні. Нагадаю, що той самий Зеленський фактично з дев'ятнадцятого року послідовно зривав закупівлі Нептуна для Збройних сил України. Зривав. По суті, в двадцятому році мав бути закуплений перший дивізіон Нептунів на озброєння військово-морських сил. Натомість закупили, по-моєму, одну пускову і дванадцять навчальних ракет. Бойових ніхто не закуповував. Натомість бойових закладалося, по-моєму, до сімдесяти штук на двадцятий рік. Ну, в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, поки був ще Порошенко президентом. Отже, давайте цей зоопарк оглянемо. Фламінго. Три тисячі кілометрів дальності, тонна вибухівки, вдвічі більше, ніж у росіян, вдвічі краще, ніж у американців Томагавк. Але є нюанс. Її бачили тільки на слайдах. Далі. Паляниця, турбореактивний ракета-дрон, сімсот кілометрів, сто кілограмів бойова частина. Використали? Хтось знає застосування, епізоди застосування цієї паляниці? Далі. Пекло. Звучить просто потрясающе. Але поки що пекло лише для українців під уламками рашистських дронів. Грім два. Гримнув аж на триста кілометрів. Малувато для Кремля, правда? Нагадаю, ракета Грім два або ж Сапсан розроблялася під під керівництвом Олександра Турчинова, тоді секретаря ер ен бе о в часи Порошенка. І кошти, до речі, на виробництво Грім два або ж Сапсан комплексу видавали нам саудити, Саудівська Аравія.
І що найдивніше, що із двох вироблених пускових установок, а чому Грім-два лише триста кілометрів? Тому що це конвенційна ракета, яку готували на експорт. І скільки було закуплено після параду дві тисячі вісімнадцятого року пускових комплексів Грім-два? Один був у виробника, другий у Саудівської Аравії, яка оплатила все, всю цю радість. Тобто під спільне виробництво з арабами готувалася саме конвенційна ракета триста кілометрів. Але ж з Москвою з такими дистанціями не повоюєш, правда? Далі, Трембіта, сто сорок кілометрів. Дальність гарна, якщо ви збираєтесь лякати білоруських картоплярів. Нагадаю, що в нас ще ж є Вільха. Це модернізація радянської системи залпового вогню «Смерч». І вона дуже непогана. І вона застосовується таке, але ж цю Вільху розробляли теж не в часи Зеленського. Тобто на потік масово поставили її ще до Зеленського. Ну і що? Згадаємо тим часом єдиний справжній успіх українського ракетного комплексу – це потоплення крейсера «Москва» навесні дві тисячі двадцять другого року. І ця перемога мала ім'я «Нептун», створений ще, на всяк випадок нагадаю, бо Зеленський ніколи про це не нагадає, за Порошенка і Турчинова. З того часу тиша. Дуже багато мильних медійних бульбашок, дуже багато медійної колотнечі, а результату дуже мало. Ну і сюжет наступний. Зеленський і його три тисячі ракет. Пам'ятаєте листопад дві тисячі двадцять четвертого року? Зеленський під овації у Верховній Раді обіцяв виробити три тисячі ракет у дві тисячі двадцять п'ятому році. Минуло вісім місяців. Якщо вірити арифметиці, то найменше півтори тисячі вже мали б стояти на пускових. Та не півтори тисячі, вже дві тисячі мали стояти на пускових. І що? Москву досі ніхто не спалив. То де ж вони, ці пташки відплати? Можливо, в залік пішли вільхи, які й так випускалися. Отже, ці пташки відплати у бульбашці піару, тому що серійність нульова, тому що дрібносерійні вироби вигідніші для фото, ніж для війни. Для фотосесій вони вигідні.
І хто в нас тепер гальмує цю відплату? Нас годують байками про унікальні розробки, а насправді замість заводів ми маємо презентації. Натомість реальна перемога технологій – це масове виробництво простих, дешевих, однотипних ракет і дронів. Якщо вже Палестина з труб навчилася клепати, ну, правда, там таке, таке, але ж з підручних матеріалів, виявляється, Палестина клепає, прости господи, боєприпаси, які завдають великої шкоди Ізраїлю. Ізраїль навчився це все діло парирувати, збудував свій купол, дуже хорошу систему якраз для такої компактної території. Так що нам потрібно дуже багато однотипних ракет і дронів, тих, що можна штампувати навіть на залишках радянських сільгосптехнік чи аматорських С Т О. Але ж там не попіаришся, не підпишеш меморандум із гарними картинками, тому й маємо саботаж. Бо справжня серійність – це сила армії, а не Банкової. Київ має право на помсту. Після сотень смертей у столиці, після розбитих посольств і дипломатів під уламками, ми маємо повне право питати, куди полетить удар у відповідь. Не по селу під Курськом, не по лісосмузі біля Брянська, а по Москві, по центру імперії. Бо війна дійшла до етапу, де технологія вирішує все. А ми досі слухаємо казки про ракети з пташиними назвами. І останнє. Москва має горіти не в коментах, не в виступах політиків, а насправді. Бо інакше всі ці фламінго і паляниці лишаться тим, чим вони зараз є, політичною ілюзією. А ілюзіями війну не виграють. Дякуємо Збройним силам за все, що вони роблять, навіть маючи підручний матеріал, м'яко кажучи, а не сучасне озброєння. Де воно найтехнологічніше, те озброєння, про яке писав генерал Залужний і генерал Забродський в «Економісті» рівно три роки тому? Рівно три роки тому вийшла стаття в «Економісті». Блискуча стаття. Блискуча. Тільки у нас кіндер-сюрпризи Генрі, ці Сметаніни, Генріх Сметанін, здається, чи як його звати, просто господи. От, от він непотопляємий, а все інше потопляєме. Сумно і прикро.